Вітаю всіх! Ласкаво запрошую до свого каналу. В цьому ролику я б хотіла розповісти про одну, але дуже важливу сукню в житті кожної жінки. У всі часи люди надавали великого значення зовнішньому вигляду, особливо коли це жінка, і особливо коли вона з вищого суспільства. Свого часу імператриця Сісі витрачала на свої вбрання більше коштів, ніж прибуток кілька маленьких містечок. Але для багатьох жінок весілля – це день, коли вони можуть відчути себе справжньою королевою. Біла сукня є невід'ємним атрибутом весілля у західній культурі. Але звідки походить ця традиція? І що вона означає? Ще в дев'ятнадцятому столітті було точно визначено, кому, якого кольору і якого крою дозволено носити одяг. Раніше самі фарби були дуже дорогими, наприклад, чорний. Більшість людей носили природні кольори, але це відмінні від тих, які ми описали б природними кольорами сьогодні. Це був дуже простий одяг мішкоподібного, кольору сірого, коричневого чи інших подібних кольорів. Тож весільна біла сукня – це винахід дев'ятнадцятого століття. Люди досі вважають, що виходять заміж в традиційному білому. Це ніколи не було поширеним явищем. Традиція білого одягу нареченої ніколи не символізувала невинність чи чистоту. Білий колір насамперед свідчив про заможність. Упродовж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть прали вручну. Ретельно відіпрати білу сукню на пральній дошці неможливо, а тому таке вбрання одягали лише один раз. А це могли собі дозволити тільки багаті родини. Весілля – це велике свято. Люди вдягали із найкращого, що мали. Звісно, весільне вбрання тоді було колоритним. Чим вишуканішою, складною, трудомісткою вишивкою та дивовижною була сукня, тим захопливішим це було. Так от, біла або кольору слонової кістки сукня виникла в дуже романтичному ключі в дев'ятнадцятому столітті.
Її запровадила королева Вікторія, коли виходила заміж за принца Альберта в тисяча вісімсот сороковому році. Це викликало такий фурор, з'явилися кумири моди, ікона стилю. Дворяни підхопили і наслідували цей приклад. Імператриця Сісі або Елізавета Австро-Угорщини одружилася також в білій сукні в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Не варто забувати, що в кінці дев'ятнадцятого століття майже всі одружувались в чорній сукні, бо не могли дозволити собі білу. Це була маленька чорна сукня, яку всі чомусь приписують Коко Шанель. Але це не зовсім так. Маленька чорна сукня існувала задовго до того. Так звана чорна шовкова сукня, і це була святкова сукня на вихід. Її одягали на різні святкові заходи. Додаючи квіткові вінки, вдягали на весілля, на вихід носили її зі стильною сумкою, на похорон вдягали з жалобними прикрасами чорного кольору. То була сукня для краси і майже завжди єдина. Цю сукню жінки отримували, коли виходили заміж, і носили її все життя. Багато що змінювали, неодноразово перешиваючи фасон чи підганяючи під фігуру. Навіть під час вагітності кусок тканини пришивали, а потім ушивали. Я була б вам дуже вдячна зворотньому зв'язку. Чи подобаються вам такі короткі історії? Пишіть, буду рада вашим коментарям. А я вам бажаю мати стільки суконь, стільки душі завгодно, різних кольорів та фасонів. Прикрашайте собою цей світ. До побачення!